До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Найщиріші вітання усім нашим телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Суд проти Олександра Нікішина. Чому представник Феміди не зауважив усіх деталей? Сесія міської ради. Які питання були на порядку денному? Репортаж із сесійного залу. Клас безпеки у селі Ясенівці. Відеоматеріал про відкриття класу. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах триває судовий процес проти Олександра Нікішина, якому інкримінують керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Але чому суддя не врахував усіх обставин справи? Дивіться далі. Бродівський районний суд Львівської області під головуванням судді Богдана Петейчука розглянув справу за обвинуваченням Олександра Нікішина, якому інкримінують керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Сам Олександр Нікішин із цим не згідний, адже чимало порушень допустив працівник поліції разом із працівницею КНП Бродівська центральна міська лікарня. Зокрема, Олександр Нікішин заявив, що драгер, через який відбувалося освідчення, не є чинним, адже дія сертифікату саме на нього завершилася ще півроку тому. Однак до суду було надано інший документ, який стверджував, що термін сертифікату на драгер, яким вимірювався рівень проміла, дійсний до 13 березня 2024 року. Однак наданий у суд даний документ не має відношення до саме цього драгера, в який дихав Олександр Нікішин.
Даний сертифікат має інформаційний характер, свідчить про проведення технічного обслуговування алкотестера і не є свідоцтвом про повірку засобів вимірювання тиску.
Більше того, під час освідчення на стан алкогольного сп'яніння медсестра не замінила мундштук – спеціальну насадку, яка прикріплюється до драгера.
Що цікаво, вона згідно порядку правил, затвердження Кабінету міністрів про огляд працівників, мала була витребувати в мене документи, чи паспорт, чи техталон, чи права. Вона цього не зробила, їй хтось сказав фамілія Нікішин, хто їй сказав, на якій підставі. Може, Масловський сказав, ну сказав, то сказав. Відповідно, я їй надавав йому перед тим документи.
Вона ті дії не виконала, вона мундштук не переді мною не відкривала, вона засунула його, дала дунути. Я повторно попросив, навіть повторно побігла, вставила, навіть не розмовляла зі мною, тільки сперечалася, чому сперечалася, що я їй зробив, дорогу не переходив. Там таке враження, що там якби одна така вже організована команда. Ну, лікар має бути незалежний, незаангажований працівник, нейтральний.
Відтак суд пішов до нарадчої кімнати і після 40 хвилин виніс рішення, яким визнав Олександра Нікішина винним у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, наклав штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавив права керувати транспортним засобом на один рік.
Стягнути з Нікішина Олександра Олександровича судовий збір у розмірі 536 гривень 80 копійок на користь держави. Постанова може бути оскаржена до Львівського апеляційного суду через Бродівський районний суд Львівської області протягом 10 днів з дня її винесення. Суддя Петичук.
Відтак справу передали у Львівський апеляційний суд і ще немає остаточного рішення щодо позбавлення прав Олександра Нікішина на керування транспортним засобом. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах відбулася чергова сесія міської ради. Які питання були на порядку денному і що обговорювали депутати цього разу? Дивіться далі. Засідання 42-ї сесії Бродівської міської ради традиційно розпочали із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Далі перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, депутат Михайло Чунгін звернув увагу щодо стану проїжджої частини по вулиці Юридика. Також схвалили звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців 2023 року. Внесли зміни до програми благоустрою на 2022-2024 роки. Депутатка Ольга Кравчук внесла правки до програми благоустрою і запропонувала виділити частину коштів із вищезгаданої програми на підтримку Збройних сил України.
Шановні колеги депутати, прошу підтримати мою поправку, яка стосується зменшення фінансового ресурсу загальної вартості, яка передбачена на програму підтримки благоустрою на 24 рік, в загальній сумі 4 мільйони. А саме, скасувати механізоване прибирання вуличної дорожньої мережі міста Броди 1 800 000, це та машинка, яка їздить, прибирає типу сміття і сніг. На 1 200 000 зменшити ресурс на утримання кладовища і на мільйон зменшити зрізку дерев. Загалом виходить 4 мільйони гривень і спрямувати їх на програму підтримки обороноздатності України на 2024 рік.
Присутній на сесії волонтер Іван Доскоч запропонував відповідачам детальніше підготувати звіт про свою діяльність.
Я би хотів на майбутнє, щоб людина підготувалася, відповідно, яка буде відповідати за це питання, конкретно, яке ми зараз обговорювали, Тобто, щоб була якась хоча б інфографіка. Тобто було, стало, буде. Щоб ми бачили картину реально. Як було, як буде, або як може бути.
Успішно затвердили програму підтримки молоді на 2024-2026 роки, а також виділили 1,5 мільйона гривень на комунальне телебачення. Знову ж таки, депутатка Ольга Кравчук внесла правку із проханням зняти з програми підтримки комунального підприємства ТРК «Броди» 1 мільйон гривень і скерувати кошти на підтримку Збройних сил України. Однак її пропозицію підтримало досить мало депутатів.
І спрямувати дані кошти на програму підтримки обороноздатності України на 2024
Похороніть телебачення, так.
Так. Воно працює тільки суто на ваш імідж, більше ні на що.
Добре, дякуємо за вашу думку. Ні, не на мене.
Там жодної.
Анна Іванівна, прошу, на мене ніхто не працює.
Пані Ольга, напевне, такої думки, як ви, робота таки нас не дуже задовольняє. Але я теж могла не працювати. Але телебачення створювали ми. За нього так боролися.
А я не сказала його ліквідувати.
Тут пам'ятає, коли ще був Сергій, ми нас не було грошей, ми збирали і робили. Зарізати можна зараз, відновити не відновити.
Зрештою, перейшли до голосування, однак довелося переголосовувати. Коли мова йде про спрямування коштів на ЗСУ, бродівській владі хіхоньки-хахоньки. Але виникає питання, навіщо нам така влада?
За 6.
Прошу не рахувати, я випадково. І я
І я випадково.
Цирк цирком, але вже як проголосували, так проголосували. Окрім цього, на сесії затвердили програму охорони тваринного світу, регулювання чисельності безпритульних тварин. Також був затверджений міський бюджет на 2024 рік. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Ясенівці відбулося відкриття класу безпеки. Золочівське районне управління Головного управління ДСНС України у Львівській області прикладає до цього максимум зусиль. Як усе виглядає у класі, дивіться у наступному відеоматеріалі.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І перша новина з Бродівської громади. Бурхливі емоції від волейбольних вихідних. Так, 10 грудня відбувся матч відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з волейболу, де ветерани гри Бродівські леви стали на шляху нерівної боротьби проти суперників з ДЮСШ міста Броди. У напруженій грі досвідчені волейболісти здобули перемогу з рахунком 3-1. Вітаємо професіоналів волейболу Бродівських левів. А 3 та 10 грудня відбулися запеклі поєдинки відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з волейболу серед жіночих команд. 3 грудня у першій лізі ВК «Єдність» зіграла із ВК «Орбіта». У напруженому протистоянні перемогу здобула «Єдність» з рахунком 2-1. А 10 грудня у першій лізі Радивилівський ліцей поступився перед командою «Нова» села Накваша з рахунком 0-2. ВК «Орбіта» здобув перемогу над ВК «Галичанка» у захопливому поєдинку 2-1. ВК «Єдність» виявилася сильнішим за Радивилівський ліцей, перемігши 2-0. Команда «Нова» зі села Накваша вразила своєю грою, здобувши перемогу 2-0 над Галичанкою.
Спортсмени Сайха Доджо вразили своєю майстерністю. 32 призових місця та новий досвід. Так, СК Сайха Доджо представили 45 каратистів, з яких 32 здобули призові місця у вікових категоріях від 6 до 17 років. Юні каратисти вразили не лише своєю майстерністю та рівнем підготовки, а й здобули новий досвід та заслужено отримали нові нагороди. 12 грудня відбулася 17-та сесія Золочівської районної ради. На сесію прибуло 28 депутатів. Головував на сесії голова районної ради Орест Кавецький. Згідно затвердженого порядку денного сесії розглянуто 7 питань, з яких прийнято відповідні рішення. У Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади провели тиждень доброчесності. Метою цього заходу було знайомство учнівства з поняттям доброчесність, актуалізація та поглиблення знань про корупцію та її негативні наслідки. Адже школа – це середовище, де формуються нові норми суспільної взаємодії, взаємоповага, честь і гідність, доброчесність та справедливість. Тому тиждень доброчесності – це перше занурення школярів у цю тематику, яке допоможе сформувати базове, необхідне відповідно до їхнього віку розуміння. У рамках цього тижня проведений ряд заходів. Ранкове коло, де починається доброчесність, правила доброчесності у першому класі. Віртуальна подорож у країну доброчесність в другому класі. Година спілкування доброчесність у навчанні в третьому класі, виховна година «Що таке доброчесність» у четвертому класі, коло спілкування «Магічний урок доброчесності» у п'ятому класі, інтерактивна гра «Академічна доброчесність», де і коли на нас чекає плагіат, сьомий клас, дискусія «Думай, говори, допомагай, а списувати не давай» у шостому класі, година спілкування «Урок доброчесності» у восьмому класі, бесіда «Чи є в тебе власний кодекс честі» у дев'ятому класі, бесіда «Що таке академічна доброчесність і яка відповідальність за її недотримання» у 10 класі, коло спілкування «Корупція краде можливості» в 11 класі і виготовлення колажу «Доброчесність» – це членами учнівського самоврядування. Ми всі хочемо жити в розвиненому середовищі, що базується на взаємній повазі, честі та гідності. Тому бережіть себе та будьте доброчесними. 14 грудня вся Україна вшановує героїв-ліквідаторів. Так, 14 грудня вся Україна вшановує героїв-учасників ліквідації наслідків техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, що сталася у 1986 році. Ця дата була обрана не випадково. 36 років тому у цей день відбулася значима подія, яка поклала початок утихомирення прихованої небезпеки. Був зданий в експлуатацію об'єкт укриття – саркофаг, котрий забезпечив зберігання радіоактивних відходів на аварійному четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. У ліквідації катастрофи на ЧАЕС брали участь більше 65 людей з усього Радянського Союзу, з яких більше половини представляли тодішню УРСР.
З 2006 року, відповідно до указу президента, 14 грудня оголошено днем вшанування учасників ліквідації наслідків техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Цього дня українці вшановують героїчних та самовідданих людей, багато з яких заплатили за це власним життям і здоров'ям, вшановують тих, кому вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. Наш земний уклін, довічна вдячність усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя обпалену радіацією землю. Священна пам'ять про всенародний подвиг ніколи не зітреться з історії людської, не згасне у віках. І на цьому в мене всі новини. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!